Доброго дня! Вітаю вас на своєму каналі. Багато людей в наш час завжди поспішають, такі реалії життя. Тому хочу запропонувати вам швидкий, в основному правильний сніданок чи перекус. А для когось це може бути і повноцінним прийомом їжі. Лаваш з курячим філе та свіжими овочами. Для початку беремо половину філе курки, миємо та висушуємо серветкою від лишньої вологи. Так м'ясо буде відразу готуватися. Перед тим, як порізати на шматочки, потрібно обрізати лишній жир, хрящі чи прожилки. Ось цей хвостик завжди тяжко дається, але його необхідно обов'язково позбутися. Тож приступаємо до нарізки. Нарізати будемо слайсами, довгими, не широкими шматочками. Кожен шматочок розрізаємо повздовж ще на 2 чи 3 смужечки. Ставимо сковорідку розігріватися на вогонь. Додаємо приблизно 1 столову ложку соняшникової олії, рафінованої без аромату, або кокосове масло. Завжди беру соняшникову олію рафіновану, її температура горіння 232 градуси за Цельсієм, бо нерафінованої в той час 107 градусів. І при смаженні буде відділятися дим, олія буде денатурувати. Це означає, що олій таким чином надає стравам неприємного смаку. Тож, розкладаємо шматочки окремо один від одного, щоб не злипалися між собою. Додаємо сіль, перчик чорний мелений, часник. Я завжди беру сушений, так зручніше. Та вашу улюблену приправу. В мене це приправа до курячого м'яса, барбекю та гриль. Перемішуємо, щоб всі інгредієнти поєдналися між собою та утворився аромат та смак. Даємо хвилинку просмажитись під закритою кришкою та вимикаємо вогонь.
За цей час підготуємо овочі на дві порції. Це капуста, філе, натерта морква, солодкий перець, кетчуп 2 столові ложки та сметана 2 столові ложки. Можна замінити на майонез, але то вже буде жирніше. Та натертий твердий сир. Цього разу я обрала лаваші круглої форми. В них краща еластичність, чи може мені так здається, бо минулого разу брала прямокутні, чомусь рвуться. Змішуємо кетчуп зі сметаною та наносимо на лаваш по всьому периметру, щоб пом'якшити його структуру і щоб він не рвався при згортуванні. Присипаємо сиром, можна менше, можна більше, і по черзі будемо викладати начинку. Капуста, морква, перчик, курочка. Я ще трішки присипала зверху сиром додатково. Та загортаємо, як показую на відео. Краєчки згинаємо трішки вужче та під них кладемо трішки сиру. Так сир розтане при нагріванні і наш конвертик не буде розпадатись. Робимо ще один та нехай йдуть на сковорідку. Розігріваємо на сухій сковорідці на невеликому вогні, приблизно з кожної сторони по 4 хвилинки. Ось трішки сир витік, але конвертик гарно тримає форму. Сподіваюсь, вам сподобалось це відео. Ставте лайк та підписуйтесь на мій канал. Буде ще багато швидких, а головне смачних та корисних рецептів. До зустрічі в наступних відео!